Тільки чистий синус для котла. От, Д Б Ж, інвертор, перетворювач, УПС. Щоб працював ваш котел чи працював циркуляційний насос безперебійно, треба взяти УПСа. А, п'ятсот вольт ампер, тис- е, триста п'ятдесят ватт в нього йде потужність. Тобто котел ваш споживає орієнтовно сто п'ятдесят ватт. Тобто у нас тут залишається ще двісті ватт. Ви можете підключити до нього телефон, зарядку, ви можете підключити до нього е, якісь освітлення собі там. Треба брати його тільки в комплекті з акумулятором. Без акумулятора працювати не буде. Беремо акумулятор. Далі підключаємо його, сам УПС вставляємо в розетку в ваш будинок, в УПСа вставляєте свій котел, світло пропало, він автоматично переключився і працює ваш котел. Світло появилося, він автоматично назад переключився, працює в режимі як стабілізатор напруги і працює в режимі зарядки для акумулятора. Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень сам інвертор. Якщо комплектом з акумулятором, ціна буде лише тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Відправка по всій Україні. Всі контакти в шапці профіля.